З приводу проведення виборів в умовах воєнного стану. Перше, вибори, якщо ми говоримо про демократичний виборчий процес із стандартами, які передбачаються на демократичні вибори, такі вибори провести в сучасних умовах неможливо. Друге, законодавство такої можливості не дає. Третє, існує маса проблем і викликів, які постають в умовах воєнного стану забезпечення і виборчого процесу, і самого дня голосування. Тому що, окрім безпекових, які є основними і на які нема відповіді, як забезпечити безпеку як тих, хто голосує, так і тих, хто обирається, закінчуючи тим, що у нас і виборча інфраструктура зруйнована, і невирішене питання, як мають обиратися, а саме головне голосувати, а саме головне і обиратись, можливість обирання ж також не потрібно забувати про це. Військовослужбовці, які зараз знаходяться на передовій, внутрішні переселенці, мільйони українців, які знаходяться за кордоном. У проєкті на наступний бюджет не виділяється на це жодної копійки. І таких проблем можна називати десятки. Тому, якщо коротко, то позиція і українців, ви правильно сказали, що вже кілька соціологічних досліджень показують тенденцію, що абсолютна більшість людей усвідомлюють неможливість проведення виборів, тому що не хочеться говорити про якусь імітацію виборчого процесу, це неприпустимо. Так? Тому мусолити і ці розмови продовжувати вважаю також неконструктивним. Єдине, що мала би робити зараз як законодавча гілка влади, так і виконавча, це, очевидно, говорити про умови і подолання тих викликів, які постануть після нашої перемоги, тобто проведення перших повоєнних виборів.